Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про страхові премії. Страхова премія – це сума, яку ви сплачуєте страховій компанії за страховий захист. Іншими словами, це ваша плата за впевненість у завтрашньому дні. Страхова премія, страховий платіж, страховий внесок – це одне поняття. Основною умовою здійснення страхових виплат є своєчасна сплата клієнтом страхових премій за договором страхування. Тобто ви сплачуєте страхову премію, а в разі настання страхового випадку страхова компанія здійснює страхову виплату згідно з договором страхування. Уявімо, що ви уклали договір страхування життя. В ньому вказано, що страхова премія становить двадцять тисяч гривень на рік. Це означає, що щороку ви сплачуєте цю суму, і якщо станеться непередбачувана ситуація, ви або ваша родина отримає страхову виплату. Страхова премія визначається шляхом множення страхової суми, тобто розміру страхового покриття, на страховий тариф. А от страховий тариф залежить від різних факторів, і ці фактори можуть відрізнятись в різних страхових продуктах. Найчастіше страховий тариф формується на основі таких факторів, як вік, стать, стан здоров'я, строк страхування, розмір страхового покриття, вид професійної діяльності, а також хобі. Тепер ви знаєте, що таке страхова премія та що впливає на її розмір. Якщо у вас є питання або ви хочете дізнатися більше, звертайтесь до нас у MetLife. Дане відео створено за допомогою ШІ.